Привіт. Прибирався я тут, значить, у кімнаті. І знайшов ось такі е, старі речі. Ось в такому прекрасному пакеті. І так, показую вам, що тут у мене в цьому пакеті є. Почнемо ось з такої маски. Маски медведя новорічної. До речі, на ощупь вона приємна. Приємний матеріал. Навіть послухайте ось такі звуки. Тапінг теж по ньому непогано виходить. Так. Ось. Далі. Далі у нас іде кульки. Кульки. Ось такі кульки. Ось такі кульки. Так. Тепер у нас іде е, ось такий браслет. Ось такий браслет. Металевий. Тобто воно ось зараз. А воно тут прям засіло. Ладно, я можу так надіти. Правда, воно велике. Ось, не на мою руку точно. До речі, можна зробити ось так. Це має мурашити добре. Так, добре. Іде у нас е, ось ще один. Ось ще один браслет. Іде. Він мені попався з новорічної е, коробки цукерок. Тобто я зараз надіну його. Ось. Готово. Ось такий браслет виглядає на моїй руці. Далі що у нас тут є? А далі йдуть ось такі стильні окуляри. Made in Italia. Ось такі стильні окуляри. Ось, можете побачити. Трішки крінжово, але прикольно. До речі, тут була поломана одна сторона, але я просто взяв кусочок, кусочок скрепки І просто надів цей отвір. Мені шкода було його викидати, звісно. Ось я і так і зробив. Але я його не носю, звісно. Це так, чисто на пам'ять. Далі, що у нас тут? Іде ось, е, зараз, ось така підставка йде. Просто ідеальна підставка для свічі. Ось для свічки. Е, до речі, тут е, вода не проста, вона як... Е, я відкривав цю пімпочку. Ось як ви бачите. І там е, на ощуп як масло. Тобто масляна вода якась. До речі, синього кольору. <laughs> Ось ще є така. Зараз. Ось ще така, але тут води немає. Як і самої пімпочки. Тобто вона витікла. По суті, ось такі е, камінці йдуть. <laughs> Ну, согласіться, гарні. Ось. Особливо ось це. Так. А, до речі, можеш такий звук зробити. Можна ж, можна ж такий звук зробити. Я не знаю, як на, якщо цей взяти. Цей звук повтання такого. Ось даже можна з'єднувати звуки. Добре. Можна йти далі. А далі у нас... Далі у нас ось такі наклейки йдуть. Для цінників. Не знаю, звідки воно взялося, але скільки років вже лежить. Може, десь колись пригодиться. Потім у нас іде... Де ось така змійка. Шкіряна змій... змійка. <laughs> Типу шкіряної. Ось. Даже на руку можна одіти. Зараз. О. Просто не хотів, щоб голосно було, але вже так. Ось такий браслет виглядає. Далі. Е, так, далі у нас іде. Далі у нас іде е, ось такий м'ячик. Попригунчик. Надіюсь, у вас був. Е, надіюсь, у вас був такий. Я думаю, це не рідкість. Потім іде е, ось такий м'ячик по типу тенісного. Ось. Тапінг можна теж зробити по ньому.
Ось такий тапінг виходить. Ось такий тапінг. Все, йдемо далі. Так. Ось така медаль іде. Ні, не за спортивні досягнення, а за те, що я закінчив перший клас. Але виглядає. Ну, ви могли подумати, що це просто чисто золото. Ніфіга подобного. Ніфіга подобного, це зі школи. І так. Іде ось такий пакетик. Е, святковий, не святковий, не знаю. Е, це просто було запаковано подарунок на день народження, скоріше всього. Ось можете розглянути такий малюнок. Знову ж тапінг, не забуваємо про тапінг. По папірові, стильному папірові. Так, добре. Тепер ще один ось такий м'ячик, але вже такий йде. Але теж, е, ну, він не резиновий, він відталкується від е, пола, коли його кидаєш. До речі, коли його кидаєш, цей м'ячик е, світився в мене. Зараз там батарейка вже сіла, то не знаю, буде робити потім чи не буде. Ну, ось такий звук послухайте. Да. Да, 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 да. Так. Добре. Тепер де ось така іграшка. Просто на руку. На руку ось так надівайте. Вставляйте стріли. Там були стріли. Нажимайте на цю кнопку і, і все, вона стріляє. Ось і все, все просто. Так, далі йде ось такий блокнот. На е, так, на чотири сторінки. Всього лише на чотири сторінки. До речі, можна зробити ось такий скретчинг. Ось такий скретчинг можна зробити.
Ну, благо, в мене є ногті, щоб це зробити. Ось і все. Тепер іде ось така іграшка. Просто вставляєте лопаті і тягнете за нитку, якої, до речі, вже немає. Відпускаєте, і воно ненадовго взлітає в повітрі. Ось така іграшка. Такс, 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 такс. Кісті. Ігрові кісті. Зараз е, можна постукати ним, да? Непоганий тригер. Непоганий тригер цими ігровими кістями. Такс. Такс, такс, такс. Тепер йде ось така пластикова штука у вигляді вантажівки. І, звісно ж, тапінг. Як ж без цього? Як же без цього? Ось так, так зручніше буде. Я його чимось там розукрасив, не пам'ятаю чим. Ось так, як є. Так чіпляєш і все. І висить. Такс. Далі йде ось такі, ось такий ремішок металевий з корпусом від часів. Ось так от відкривається. Так. На мою руку ледь-ледь налазить. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой! <laughs> О, вже все. Вже, вже відлетіло. Коротше, ось так воно виглядає. На моїй руці воно вже мале. Тобто я напружу руку. <laughs> І все. І воно розстібнулося. Так, браслет я теж поміщу сюди. Раз уже відстібнулось. Перейде ось така річ. З текстом все буде добре. До речі, тут, е, тут є ось ця шпилька. Ось можна подспити собі. Десь сюди, подспити. І все, тепер будете знати, що все буде добре. <laughs> Ось і все. Швидкий тапінг.
Соскучились за цим. Такс. Тепер йдуть. Тепер йдуть ось такі липучки. Стіки називались. Е, може хтось пам'ятає, коли ви в сільпо е, берете товари на якусь суму і вам дають іграшку безкоштовно, чи там за одну гривню було. Ось цілий пакет у мене є. Цих от липучок. Просто, считай, колекція. Ось теж можна так зробити. Ось такий звук виходить. Ось такий звук. Прилипає ще добре. Прилипає ще добре, їм все рівно. Вони будуть прилипати собі. Ось так. Так, що у нас залишається? Ось такі картки залишаються. То ли якийсь там бонус на... налічувався. Знову ж тапінг. Ось такий тапінг можна зробити. Ось такий. Цими фішками, фішками, фішками. Ну, як пишеться фішка. Фішка пишеться. Тепер йдуть ось такі фішки покемоновські. Ось такі. П'ять штучок. Теж не знаю, звідки вони взялись. Але я просто е, позаду наносив пластилін і приклеїв його до полички. До полички його приклеїв. Тепер останнє, що залишається, це ось такий спінер в золотистому кольорі. Надіюсь, у вас теж лишились такі спінери з тих часів. Колись там в сімнадцятому році, певне, був популярний в Україні. Я тоді за п'ятдесят гривень купив. А ще такі спінери були, де просто нажимаєш і воно світиться. Воно дуже класно виглядає вночі, коли крутиш.
Ось такий от спінер. Ось і все. Ось і все. Ось і на цьому все. Що ж, якщо вам сподобалось, то ставте лайки, робіть підписку, пишіть коментарі. Ще зустрінемось. Бувайте!